Позаду фронт, попереду нове життя. Часто з геть іншими умовами. Після важких травм, втрати кінцівок, в нових для себе ролях. Це про життя після війни, про героїв, які знаходять в собі сили відновитися, надихатися і надихати інших. У нас в студії герой, учасник бойових дій, ветеран, спортсмен, нападник нещодавно створеної футбольної команди «Кривбас АМП» Сергій Лаєвський. Вітаю, пане Сергію.
Вітаю.
В об'єктив камери Рудани ви частіше потрапляєте як учасник різноманітних змагань. В динаміці завжди, так би мовити, в азарті, в басейні або на стадіоні. Сьогодні у нас більш спокійна студійна атмосфера. «Надвоє» називається наш проєкт. І я думаю, вам це слово добре знайоме по життю, відгукується, бо надвоє розділила і біографія війну до і після. Надвоє розділив тяжке поранення, також, напевне, стало певною розділовою смугою. Сергій до війни. Я знаю, що працювали на Арселорі, майстер ремонтно-монтажного цеху на ліварно-механічному, де навчалися, можливо, от Сергій до війни. Портрет.
Я закінчив школу 11 класів, поступив в наш металургійний технікум, на технік закінчив, отримав освіту технік-механіки і пішов працювати на ArcelorMittal Кривий Ріг, ще слюсарем-ремонтником. Вздовзі почав рости по щаблю, там з третього розряду, четвертий, п'ятий. Зрозумів, що хочу себе бачити в металургії, хочу рости, були якісь амбіції, поступив на заочну форму навчання, Криворізький технічний університет на інженера-механіка. Паралельно працював, вчився, почав працювати змінним майстром, неодноразово виконував обов'язки начальника дільниці. Ну, тобто свою всю, моя сфера металургійна, і хотів далі там бачити себе.
Шлях справжнього криворіжця, так?
Так.
Металургія – наше все. З цеху, я так розумію, на поле бою, і ось Сергій вже військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр».
Так.
Служити почали добровільно, чи це була повістка на підприємство?
На підприємство прийшла повістка в кінці 22-го, це грудень місяць.
Як?
Пройшов медичну комісію і направився на службу. Пройшов курс молодого бійця, курси пройшов, також пройшов курси командира відділення сержантські і долучився до лав Збройних сил України 93-ї бригади «Холодний Яр».
Зараз запитають, а що броні не було на Арселорію, металурга і ще щось? Не було у вас думки, як би так сказати, ухилитися від служби і продовжити працювати?
Я вам скажу чесно так, як були в нас броні і вже вони надходили, Але я для себе вирішив, в мене дуже багато моїх хлопців, моїх підопічних долучились до Збройних сил України. І мені якось було, знаєте, ніяково, тому що вони там, я тут, думаю, який...
Чисто по-чоловічому, так?
Так, я думаю, як я буду, будучи керівником, буду потім, коли це все закінчиться, вони повернуться, як їм буду в очі дивитись.
Працював факт.
І в мене якесь таке було відчуття, що я потрібен уже більш там, пліч-опліч з ними стояти, боронити нашу землю.
Ну, Холодноярівці, бригада, яка відомо, що завжди на таких гарячих точках, на важких напрямках, на яких напрямках довелось боронити?
Це Донецький напрямок був, це Часів Яр, це Іванківське. Останній мій бій це був в населеному пункті Кліщіївка, це все на околицях Бахмута.
Напевно, що про це не просто і говорити, і згадувати, але той самий бій, під час якого ви втратили ногу.
<clears throat> На нас наступали так, ми відбивалися, ми відбили ворога, почали просуватись далі. І в один із днів вночі, оскільки був дуже шквальний артилерійський вогонь, прийшлось трішки зійти в сторону і наступив на протипіхотну міну, де втратив кінцівку. Дякувати моїм хлопцям, які мене не залишили. Одразу мене наложили мені турнікет, це все винесли, допомогли, підтримали. Також суміжна бригада поруч стояла, наша бригада не могла під'їхати. Суміжники, дякувати їм, мене вивезли, ну це вже вранці, всю ніч так от ми пробиралися, виходили до наших хлопців. Дуже багато часу було пройдено. І так як в мене був вже турнікетний синдром, мені прийшлося ампутувати ногу вище коліна.
Це була лікарня десь на Донеччині або вас вже привезли?
Так, перша евакуація мене в Константинівку, потім в Дружківку, з Дружківки мене направили в Дніпро, і з Дніпра вже на потязі залізничною дорогою далі по етапу я в Тернопіль на лікування. Першу медичну невідкладну допомогу мені, звісно, надали вже в Константинівці, де ампутацію зробили в Дружківці, і так далі вже для стабілізаційного мого стану здоров'я я ще в Дніпрі 4 дні полежав в реанімації, і потім вже, коли стабілізували, направили в Тернопіль на подальше лікування та реабілітацію.
Будь-який діагноз, коли ми, люди, вперше чуємо, це звучить як вирок, тим паче, коли це ампутація. І заперечення, опір, дослідження, врешті прийняття, напевно, що ви пройшли усі стадії цього надскладного випробування по життю взагалі.
Ну, знаєте, вже скільки часу вплинуло, вже майже 2 роки вже пройшло, то я вже стабілізувався і морально, емоційно, фізично, то зараз вже все по-іншому. Але були тяжкі часи.
Ну і зневіру, і жалю, певно, до себе. Це нормально.
Так, тому що лежав і думав, як я тепер. Був металургом, були якісь такі, знаєте, плани на життя, а зараз втратив кінцівку, нема ноги, що далі, де працювати, як це все, як далі жити.
Сьогодні ви з протезом, це така сучасна, скажімо так, штука, технологія, яка дає можливість так далі жити і бути активним, і працювати, і мати дозвілля, і не закритися. Операцію цю робили тут вам, десь в Україні чи?
Так, в Україні першу мені зробили ампутацію, це в Дружківці, в Донецькій області, а потім в Тернополі ще раз реампутацію і в хірургічному відділенні. І там я залишився на протезування. Дуже фахові лікарі були, гарно спротезували, навчили, реабілітологи. Тобто це дуже такий шлях не швидкий, але дієвий.
Це дорого, за чий кошт це відбувається, напевно?
Це все за кошти держави, нічого не платив, ліки, все, їжа, протез, це повністю все за державні кошти. Ні копійки не вложив я в своє протезування.
Довелося подружитися з ним, <laughs> скажімо так, з тим, що стало частиною вас. Да? Також такий певний тривалий процес. Як це?
Так, я вже мене привели в реабілітаційне відділення ще коли був без протеза, але я
Ага. Ходьба наново, так, і інші навички.
вже хотів займатися, чогось мені захотілося спортом займатися, я вже ходив туди, у них там спортивний тренажерний зал, так, вже там якісь гантельки, там турніки, бруся, вже своє тіло я почав підготовлювати для того, що я розумів, мені потрібно буде себе держати постійно в такому тонусі.
Ага, одразу вже, да? Період адаптації до нового життя – це також шлях, і на цьому шляху ви весь у спорті. Плавання, тренажерний зал, волейбол сидячи, веслування на тренажерах – це ще не весь перелік дисциплін, де лунає ім'я Сергія Лаєвського, який успішно представляє команду нескорених у Кривому Розі. Є якась улюблена дисципліна? Серед тих, що назвала, можливо, а можливо їх і більше.
Знаєте, я намагаюсь у всіх видах спорту приймати участь, випробовувати своє тіло, тренуватись. Більш до вподоби вже ж мені це тренажерний зал, я там морально відпочиваю з цими фізичними навантаженнями. Дуже подобається волейбол сидячи. Ось 2 неділі.
Така командна, так, гра.
Командна гра, підтримка. Навіть 2 неділі по тому їздили на чемпіонат уже України. Мене запросили представляти Дніпропетровську область, Інваспорт.
Паралімпійський вид такий спорту. Ми зайняли почесне друге місце, було дуже приємно, що чемпіонат України і представляти нашу Дніпропетровську область, і що запросили мене з Кривого Рогу.
Нерідко і вся команда нескорених почесні місця і по різним країнам, і в Україні, і ви особисто. Вже якась є невеличка поличка, так скажімо, призів, нагород, бо бачу, і срібло десь є, десь золото.
Так, є кубки, є кубки, є медалі. Так, це дуже у нас така потужна команда спортивна нескорених, де ми командою їздимо по різним містам. Дякувати нашій міській владі, Раді оборони міста Олександру Юрійовичу Вілкулу за те, що нам предоставляють ці всі автобуси. Дуже у нас гарна спортивна база для ветеранів в нашому місті. Все відкрите, всі басейни, всі 7 басейнів, тренажерні зали також можна без перешкод ходити, займатися. Настільний теніс, волейбол. Було б бажання, був би час. Для ветеранський простір у нас дуже великий і розширений.
Ну, і я розумію, що це насамперед слово можливість, напевне, так, витягувати ветеранів, тих, хто прийшов з війни, з, можливо, якоїсь рутини, можливо, з якогось недорозуміння з суспільством в команду однодумців, так, і в життя взагалі, так, повернення до такого більш життя.
Так, це дуже воно спонукає рухатись далі. Я зі свого досвіду можу 100% сказати те, що воно витягує. Я коли повернувся вже додому, я себе не мог знайти. Я прийшов в команду нескорених, там, де мене підтримали, там, де мене зрозуміли і розуміють. Дякувати всім за підтримку. Кожного дня якісь у нас були тренування. І теніс, і волейбол сидячи, це все.
Ну і так же, якщо навіть і хочеш там десь залишитися вдома або трошки пожалітися, думаєш, ага, вже ж пообіцяв, вже ж маю там бути, так, і так воно вже тримається.
Так.
І
Графік дуже був насичений, кожного дня якісь тренування. Це спілкування, по-перше. У нас же ж, я кажу, це не про спорт, це про спілкування. Це про побратимство, про така у нас спортивна родина однодумців.
спортивна родина не тільки однодумців, а й ваша родина. Знаю, що на змаганнях Veterans Family Games берете участь всією родиною, як доводиться вмовляти їх, чи дружньо гуртом йдете?
Не завжди нам з сім'єю
Всім разом, так?
всім разом є можливість прийти, тому що і працюємо, і діти, да?
Ага.
Але, звісно, ми намагаємося, коли є час. Я то постійно, син зі мною, дружина, донька, ми всією сім'єю приходимо і гарно проводимо час.
Або вболіваєте, або граєте, але точно, коли є можливість, так завжди.
Приймають участь і так вболівають. Кожні 2 неділі, 2 рази на місяць такі змагання дуже нам до снаги, до вподоби.
Ви говорите про підтримку родини, розуміємо, що є друзі, є однодумці. Тобто для вас, як людини з інвалідністю, в цьому пощастило. Я знаю, що історії не всім військовим цього вистачає, є різні історії, є багато сумних. Ви тепер допомагаєте і іншим, працюєте нині фахівцем у сервісному офісі «Ветеран». Розкажіть про це.
Так, працюю фахівцем із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб та членів їх родин. Займаємося допомогою. У нас є психологічна допомога, є у нас дуже фахові психологи, також юридична допомога, юристи. Ми, як фахівці, теж допомагаємо з документами хлопцям, членам їх родин. Якщо хлопці десь на службі там воюють, то буває, що якісь непорозуміння десь з документами, ми намагаємося їм допомагати. Це і оскарження рішення ВЛК, це оскарження рішення експертної командної оцінки, раніше це МСЕК називалось, тому що дуже багато є нюансів. Десь затримки з фінансом, десь якийсь документ не дійшов, ми постійно тримаємо руку на пульсі, зв'язки з бригадами, з частинами, з центрами комплектування ТЦК.
То у вас є можливості, зв'язки, вже досвід певний, так, і власний, і вже адміністративний.
Так, тому що буває, що проводять ВЛК, і десь якийсь документ не дійшов, і до того не вистачає, приходиться це все вирішувати, якісь позови, заяви, дзвонити, доносити ті документи, яких не вистачало, щоб людині там підв'язали ту ж саму, коли отримає групу інвалідності, щоб було при захисті батьківщини, тому що грошове забезпечення, інвалідність при захисті батьківщини та принесення військової служби – це трішки, так, знаєте, по-різному.
Ми постійно розповідаємо в ефірі і в сюжетах, і в інших програмах, і про центр «Я ветеран», і про сервісний центр «Ветеран», про там сотні послуг, адмін, про допомогу, але, напевно, все одно зараз виникнуть у глядачів десь питання, а я не знав, а де можна знайти, а чи всім можна звернутися?
В нас двері відкриті з понеділка по п'ятницю з 8 до півп'ятого.
Працюєте і з військовослужбовцями, і з їхніми родинами, можна і за консультацією, так, звернутися, якщо от у людини є якесь питання.
Військову службу, да, звісно. Так, діючі військові, демобілізовані уже ветерани, також члени їх родин, може прийти жінка, сестра, тобто батьки, звісно.
Угу. Допоможете, поспілкуєтесь, так.
Бувають такі випадки, що хлопці приходять до нас і кажуть, у вас така атмосфера дружня, така приємна, то ми ласкаво просимо їх просто прийти, попити з нами кави, поспілкуватись, тому що в офісі працюють ветерани, Всі майже фахівці супроводу. У нас і замдиректор ветеран, і наш директор теж є учасниця бойових дій, і юристи, де працюють члени родин ветеранів. У нас немає людей, яких не пов'язала.
Недотичних, так, до війни, до процесів.
Так.
Якщо вийдемо зараз так з офісу на поле, на футбольне. Спочатку про новину більш старішу. Шість героїв війни презентували нову форму ФК «Кривбас» нашої команди міської. Так. Я чогось так запам'ятала цю світлину, як зараз. Ну, на ній такі мужні, сексуальні, якщо можна, чоловіки, впевнені в собі, маскулінні є таке слово, з бородою. Я розумію, що це була і певна промоція рекламна, так, як ФК «Кривбас» добре розуміється <laughs> на цьому, так і з елементом патріотичної, герої війни. І вийшло насправді дуже круто.
Так, запросили презентувати форму. Мені було дуже приємно. Коли я її одягнув, я прям себе відчув професіональним футболістом.
Така і світова традиція, так, коли
Да, я професійно футболом не займався. Так, ми, знаєте, я думаю, як всі хлопці мого віку завжди на свіжому повітрі проводили час, ганяли м'яча на своїх спортивних майданчиках. А тут дуже приємно було.
так, спочатку відчули себе так у формі ФК «Кривбас», а потім, власне, до головного сьогодні ви до всього ще списку, що ми там перелічували спорту, яким захоплюєтесь, ще й нападник новоствореної ветеранської команди «Кривбас АМП».
Так, є таке. Нещодавно створили таку футбольну команду.
З когорти нескорених, я так розумію, виокремились, так?
З нескорених дуже багато хлопців до нас приїжджають на офіс, ми спілкуємося, і чи травма ноги або ампутація, так, цієї кінцівки, то такий, знаєте, нелегкий вид спорту.
Ага. Ну, серед адаптивних видів спорту футбол вважається найважчим.
Ну, найважчий.
Я знаю, що так довго, десь півроку збиралася команда, не всі витримували навантаження на випробуваннях, так?
Так, хтось приходив, прийшов, каже, я радий з вами побути, підтримати, але мені, ну, важко, тому що це на милицях, на одній нозі, це пропригати, знаєте, два тайми по 20 хвилин, це все тренування.
Тренер.
У нас є тренер Дмитро Капінус, наш президент клубу це Піскун Олександр Валерійович, дякувати їм за підтримку, що вони так це все нас згуртували, нас підтримують.
Ті, хто залишився після тренувань, вже склали основний кістяк команди і нападник Лаєвський серед них, під яким номером виступають? Вболівальниці будуть, <laughs> знаєте, як.
Номер 13.
О, номер 13, щасливий.
Рух цей, взагалі, ампфутбол в Україні набирає обертів із зрозумілих причин. І такі команди, я знаю, в обласних центрах вже створені. Кривий Ріг не обласний центр, але ми завжди тут, як то кажуть. Я так розумію, що мета потрапити до ліги, так, вже є такі певні амбітні цілі перші.
Так, в минулі вихідні був осінній кубок, де ми прийняли участь. Гарно ми себе зарекомендували і нас запросили в першу лігу, тому що бачать потенціал. У нас така хлопці вольові. Видно, що спрямовані на перемогу. І ми дуже гарний бій дали на полі спортивному вже.
Будемо анонсувати, аби до вас приходили як і на футбол, так більше вболівальників. На жаль, в часи війни це все зі складнощами, але тим не менш, я думаю, що підтримка з трибун також важлива тут.
Так, будемо раді бачити наших вболівальників.
Кричалки ще немає, ніякої такої спеціальної форма вже є, кричалки ще, напевно, немає.
Форма є, все є, а кричалки, да, ще. Ну, це все попереду.
Про глядачів і хотіла спитати, напевне, про суспільство. Ветерани і суспільство. Воно непроста така тема. І для тих, хто не просто тим, хто повертається, і так складно, напевно, певною мірою для суспільства, яке не дотичне до війни, є такі, яким, можливо, складно зрозуміти, через що саме пройшли ці люди. З якими проблемами стикалися ви особисто по поверненню? Комунікації, спілкування в транспорті, в ставленні.
Ну, і
Чи було таке?
було таке. Я коли після повернення пішов проходити вже медогляд, щоб повернутися на свій металургійний завод. І для мене це, знаєте, так, чому я повинен стояти в черзі, чому нема такої, знаєте, вивіски, що там учасники бойових дій чи інваліди війни там без черги, це все, от, знаєте, трішки воно такі якісь можливо, і дрібниці для когось, а нас це дуже таке, знаєте,
У вас був досвід спілкування з психологом? Ви говорите про психологічну допомогу тим, хто приходить до вас. Ви проходили через це?
ми всі проходимо, люди, які повернулися з війни, ми проходимо психолога, комусь більше потрібно часу, комусь менше, хтось знаходить себе в спорті. То я рекомендую спорт, це дуже велика така і мотивація, і, знаєте, такі свої збавить обороти після війни, дає такий,
Ну, як сплеск енергії, так, але в, не знаю, в мирне, можливо, потрібне русло і корисне для і самої особистості, так?
так, але так, підтримка себе фізичної, а також воно дає після бою
Адреналін?
так, щоб такий сплеск адреналіну, щоб його краще на залізо його вихлеснути, ніж десь в соціумі, на людях. Я думаю, це вже не потрібно.
Або на якусь так внутрішню боротьбу, що також. Зараз всім складно, це і терор російськими ракетами, і випробування графіками вимкнення світла, працюємо на генератори, і очікування, якісь прогнози, там постійні так надважкої зими, яку нам все нагнітання так певне відбувається зі зрозумілих причин. У когось тривала розлука з близькими, у когось чоловіки на фронті, у когось діти за кордоном. І, ну, є на що жалітися українцям, які 4 роки вже в режимі повномасштабної тільки війни, а в режимі війни скільки вже живуть і разом з тим, і життя триває, весна приходить за календарем, і люди закохуються, люди навчаються. До слова, я знаю, що ви ще пішли на ще одне навчання зараз у дуеті.
Так, ще поступив отримати другу вищу освіту. Так, в дует це публічне управління та адміністрування.
Менеджерська, так, більш спеціальність? Ага.
Така спеціальність.
Більше вже за фахом, за яким зараз працюєте, так вирішила також підійматися
Так, є таке.
кар'єрними сходинками. Тобто поряд все одно йде разом з тим паралельно, так, з процесами війни, сумними, трагічними, складними. Поряд йдуть процеси звичайні життя, там, де люди знаходять в собі сили і починають нове життя. Переселенці починають на новому місці, люди з інвалідністю, з новими для себе умовами. Що вас, ви сказали, спорт, тим не менш, що вас тримає в тонусі, на позитиві, що кажете собі, коли є хвильки сумнівів, можливо, або суму, або тих самих прогнозів, коли дивитесь там новини, або що зневіри, яка, ну, після тривалої багатьох років, так скажемо, так, десь відтінками наступає на суспільство.
Ну, я думаю, нас вже так не здолати, і ми вже, звісно, звикли до цього, то нам ці відключення, я думаю, що вже всі підготовлені нам працювати тільки на перемогу і сподіватися, що перемога не за горами.
Вчитель англійської колись вчив нас такою фразою «We never complain», ми ніколи не жаліємося, як настанова для себе, коли хочеться пожалітися. Я думаю, це для нас також актуально.
Так, звісно.
Ну що ж, не будемо жалітися. Дякую вам за розмову. Дякую.
Дякую вам.
На позитивній ноті з позитивним героєм кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Це була програма «Надвоє».